Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Значить, сьогодні мова піде про відношення влади до бійців. До бійців, які пройшли фронт і по стану здоров'я зараз повернулися в рідні домівки і не стали пристосуванцями, да, там, не стали тими холуями влади, а люди, які військові, які задають питання якісь владі, чому так відбувається, а не так, як має бути. І ось влада таких бійців переслідує, знищує, доводить їх до самогубства. Значить, дивіться, отаким яскравим прикладом є військовий з Умані Олег Скрипаловський. Значить, він військовий, був на нулі і був поранений і втратив руку. Втратив руку і повернувся додому. Був комісований і повернувся в Умань. І ось він став задавати питання владі. Не тільки нинішній діючій владі, а там і про там депутата, про Антона Яценка там він висвітлював, і про хто там ще Ганіч, ну це зараз нинішня влада, про Дикуна, який балотувався в мери, але не програв вибори. Але зараз перекупив Плетньову в Яценка, верніше, купив Плетньову. І Плетньова, яка балотувалася від Яценка, перейшла зараз на сторону е, Дикуна. Дикуна – це від слуг народу. Ну, там, де влада, там, де гроші, там і Плетньова, як то кажуть. Але разом з тим. І ось зараз цей боєць публікує, публікує інформацію, яку, що вважає за справедливим. Да? Що він так собі свої роздуми пише, висвітлює інформацію із медіа і задає питання. Задає питання до влади, і всі, щоб хоче почути відповіді. І ось як ця влада його переслідує. Вона вже так спускається до таких чорних таких заходів, що це просто, ну, це просто на голову не налазить. А він звинувачує саме Плетньову. Плетньову, Ганіча, його заміс... її замісника, і Дикуна, який, власне, є хазяїном цих двох мера і замісника мера. Ними керує. Та. І ось вони вже, ви зараз побачите ці фотографії, як вони, він, він пише, він так вважає, це його така думка. Значить, я вважаю, на то є якісь певні підстави так вважати. І правоохоронні органи повинні перевірити дану інформацію і притягнути даних осіб до відповідальності. Тому що так вчиняти з військовим, це, ну, та взагалі з людиною так не можна.
Це взагалі не, не то, що по совісті, це не по закону, це взагалі порушення будь-яких норм. І ці люди повинні сидіти у в'язниці, які так вчиняють. Дивіться, зобразили його там у вигляді собачки, підписали, дали його номер телефону в Фейсбуці, дали його домашню адресу, опублікували, щоб і там з такими закликами до насилля. Там хто, кого він там заблокував, прийдіть, розберіться з закликами насилля. Це, це, це взагалі це кримінальна стаття. Ці люди повинні сидіти у в'язниці. Якщо їхня вина буде доведена, то от кого він звинувачує? Плетньову, Ганіча, Вдовиченка. Вдовиченка не знаю, хто такий, Дикун. От ці люди повинні понести відповідальність за це, якщо вони дійсно так вчиняють. Якщо вони організували цю травлю в соціальних мережах. І зображ... як вони ще зображують, розумієте, без там е- собаку там, е- ногу там, типа, витирають, типа, мов він там без руки. Ну це, це, це взагалі, це, це, це жах. Вони просто доводять цього воїна до самогубства, тому що він в деяких своїх там інтерв'ю, і він заявляв, що от такий, від цього тиску в нього вже такі суїцидальні наклонності. Тобто влада робить все, щоб його е, довести до самогубства. А доведення до самогубства – це також кримінальна стаття. І якщо він, не дай Бог, оце щось вчинить, то оці люди, от оце хто, хто робить цю травлю, повинні також нести відповідальність. І ось таке відношення до військових. До військових, які пройшли війну, пройшли, і для них вже ця війна закінчилася. А для цих всіх піарщиків, да, що там оця Плетньова там пише мені, а що ви там для армії е, зробили для Зе Се У? От я така, от тут ми стали з Ганічем, там, купили, що вони там, принтера перше купили якогось там, чи що там, ні, якогось цього, щось там, вже там Ганіч показує, як то треба, там цього тепловізора, чи що вони там купили, і то з допомогою якоїсь організації благодійної. Тобто благодійна організація купила, а вони тут стали, і вже от вони теж, ми теж ось такі ми благодійники, і ось ми допомагаємо, і ось ми допомагаємо Зе Се У. А самі собі під, поперекупляли, повикупляли всі там В Л К, да, там, е, все там в них на мазі. Так само, як того Ганіча, так само, як в Плетньові всі там, все на мазу. Все купила, справки куплені, все в неї там оформлено, щоб всі свої сиділи вдома. А хто там цей, то нехай воює, так?
А потім будуть розказувати, які вони були герої, як вони допомагали З С У, фотографії показувати там у вишиванках зелених військових, типу, от, герої такі всі там. І так само, що той дикун награбував на чотириста мільйонів, чотириста мільйонів, тільки вдумайте, була, була відкрита кримінальна справа, а зараз постить там не через тиждень, автівки він дарує. Ну так певно, чотириста мільйонів ти повинен дарувати ці автівки ще десять років, блін. І люди, ось таке подібне відношення до військових, це воно лише починається. А далі, як закінчиться війна, і військові повернуться, і будуть задавати питання, чому так, за що ми воювали, що це все означає, хто це рветься до влади, то будуть переслідувати, і будуть дуже жорстко переслідувати. І не тільки в фейсбуках, а й вся й поліція буде переслідувати, і всі силові структури будуть переслідувати. А ця влада буде їм підігрувати, тому що вони нічого не зробили, щоб не було е, війни в Україні. Вони нічого не зробили. Вони просто підтримують режим Зеленського, який втягує Україну все більше і більше у війну. І от, і режим Зеленського рано чи пізно будуть судити в Гаазькому трибуналі разом з Путіним. Путін буде в тому Гаазькому трибуналі, і Зеленський разом з ним. І оці всі холуї, які підтримують це, а ну хоча б один мер чи замісник мера заявив, що він занепокоєний діями Т Ц К. Да ні хрена. Он у Франківську побили чоловіка так, ТЦКшник з поліцейським. Так зараз всі оці ЗМІ провладні Марцінківа публікують там, що ой, чоловік ішов, напав, покусав за ногу Т Ц К і поліцейського, ой, який, а вони його, давай там, щоби не відбили йому почки, то він би всіх би людей би покусав би. Ну такий вже бред пишуть, що це просто жесть. І оця влада, оце все, оці всі е, плетньові, ганічі, дикуни, оце все підігрують цим злочинцям. Друзі, підписуємося на канал, коментуємо, висловлюємо свою думку. PanBohdan завжди говорить правду. І правда вона така. І то, що би там Плетньова би не заявляла, що ви отам виїхали з-за кордону і з-за кордону нас тут обсираєте. Так ти зроби щось хороше. Візьми сапу, посапай десь бур'яну, там, де е, ти відсилала ту жінку. Посапай бур'ян там, і я скажу, от Плетньова така молодець, поїхала там в хащі чи куди там, де той, той там бур'ян був. Ну, неважно де, посапай просто бур'ян і напиши мені відео. Я його я опублікую, о, Плетньова молодець. Взяла сапу, посапала бур'ян. От як багато зробила для Умані.
А те, що ви тут піаритесь, хрен зна на чому, на всьому, де можна лише пропіаритися. Отаке й ставлення всіх до уманчан. Ви подивіться на ваш рейтинг. Там хтось опублікувала уманська пліткарка, чи де там рейтинг. Так у вас рейтинг нижче Сікерка. Сікерка, який відсидів п'ятнадцять років в тюрмі за вбивство. Так у вас рейтинг в два рази чи в три рази нижчий за нього.